У Донецьку штурмували обладміністрацію. Там сьогодні чекали на новопризначеного губернатора Сергія Таруту, але він так і не з'явився. Кілька годин преса була заблокована у будівлі. Деяким журналістам вдалося вирватися, а операторів змусили фільмувати голосування за референдум щодо федералізації. Олена Флоренська далі.
Біля центрального входу до Донецької ОДА вже зранку чергував натовп. Журналістів на засідання облради заводили гуртом через чорний вхід. Довкола адміністрації порядок охороняли бійці внутрішніх військ та міліція. Сама сесія розпочалась без голови облради. Він подав у відставку. На його місце депутати хотіли призначити колишнього губернатора Донеччини Андрія Шишацького. Та коли йому надали слово, до сесійної зали з надвору вдерлося кілька представників мітингувальників. Голосуванням депутати вирішують дати їм слово. Серед вимог делегатів – не визнавати новообраної київської влади, звільнити керівництво силових структур області. Головна вимога – визнати так званого народного губернатора, якого обрав натовп.
Еще три-четыре дня назад меня никто не знал. Я, в общем-то, э, буду скромен, я никто. Я только выражаю истинные чаяния людей, которые на площади. Я против эскалации, я против насилия. Я думаю, что вы сможете проявить свою волю и принять правильное решение.
Утім, як тільки депутати своїм голосуванням призначили Андрія Шишацького новим головою облради, триколорні гості з вулиці показують себе. Під вигуки сесію закривають, а вже за кілька хвилин починається штурм будівлі обласної адміністрації. Міліціонери розступаються, а юрба з галасом пробивається на територію ОДА. Увесь цей час журналісти та чиновники не могли вийти з будівлі. Понад годину вони були заблоковані в обласній адміністрації. Потім штурмовики випустили журналістів, а депутатів повернули назад. З прапорами Росії та Чорноморського флоту люди зайняли сесійну залу. Там вони проголосили Донецьку облраду нелегітимною. Депутатам, що залишились на горішніх поверхах, гарантували безпечний вихід на вулицю. Наразі у стінах адміністрації штурмовики створюють Народну раду. Василь Якимчук, Олена Флоренська, Данило Богачов. Програма «Вікна» С Т Б.
Активісти проросійських організацій взяли штурмом і Одеську обласну адміністрацію. Там тривала позачергова сесія, на якій планувалося питання перемир'я і припинення мітингів. Люди вимагали, аби контроль над правоохоронцями і місцевим бюджетом відбувався виключно в області. Виступали проти скасування мовного закону і підняли під над адміністрацією російський триколор.
Коло Одеської міської ради декілька тисяч люду. Тут триває позачергова сесія. Депутати вирішують питання урегулювання миру та відміни мітингів. У сесійній залі зачитують депутатське звернення.
Звертаємося до політичних сил, рухів, громадян Одещини з проханням утриматися від проведення будь-яких масових акцій, мітингів, сходів, автопробігів тощо, які мають політичну спрямованість.
Депутати вносять поправки. Люди намагаються увійти до зали, аби оголосити свої. Їх не пускають. Починається штовханина. Натовп вибиває двері до О Д А та блокує депутатів. Тепер у приміщення Одеської О Д А можна увійти ось так. До людей виходить голова Одеської адміністрації.
Вы э, вправе делать то, что вы считаете нужным. Вправе меня разорвать, если вы считаете нужным. Дорогие земляки, мы, ваши, мы интересы Одесской области не предавали. Мы должны понять одно. Мы должны жить в единой стране, в мирной стране.
До зали засідань входить лідер мітингувальників, висуває свої вимоги.
Я не выступаю за раскол Украины, ни в коем случае. И мой, мой главный тезис: у нас одна неделимая страна на данный момент, но мы нуждаемся в территориальной административной реформе, которую так планировались. Мы нуждаемся в том, чтобы деньги, которые мы зарабатывали, они оставались у нас в области.
Мы должны взять городские власти, которые на сегодняшний день являются легитимными, областные и городские, взяли власть в свои руки, переподчинили всю силовую структуру.
Через три години депутати оголосили перерву, але із зали нікого не випускають. Виконуючому обов'язки прокурора спускають шини та повертають до О Д А.
А вы куда сбегаете?
Я никуда не сбегаю.
А что вы делаете на данный...
Объявили перерыв.
Какой перерыв, блин? До того, как не будет принято решение, никто отсюда.
Объявили перерыв в заседании сессии. Я вернусь.
Під гучні вигуки ми зараз бачимо, як над Одеською О Д А підіймається російський стяг. Через п'ять годин депутати більшістю прийняли звернення, в якому закликали не виходити на акції, не провокувати конфлікти. Народні обранці залишаються в залі засідань. Їх ззовні заблокували активісти. Вимагають розглянути територіальну адмінреформу щодо проголошення тимчасової автономії області. Тетяна Милимко, Олекса Сорокин, програма «Вікна С Т Б».